У Дніпропетровську жінка народила дітей з перервою понад місяць. Спочатку на світ з'явилася одна дівчинка, а за 38 днів ще дві. Лікарі кажуть, це випадок для України унікальний. Малюки тиждень пробули в реанімації. Сьогодні мама вперше побачила трьох дівчаток разом. Євген Павленко далі.
Скоро тебя мамочка покормит, не расстраивайся. Давай поправлю тебе ручки, давай.
Олена Сідова ще восени дізналася, що в неї трійня. Штучного запліднення не робила, каже, дарунок природи. Сама жителька Марганця. Коли настав час народжувати, місцеві лікарі вирішили не ризикувати і відвезли її до обласного перинатального центру. Там 16 квітня народилася Ликерія, яка важила всього 980 грамів.
Точно никто не может сказать, почему Лика самая первая, но, скорее всего, из-за того, что она лежала просто на, как бы, Стефания и Злата лежали по бочкам, а Лика лежала внизу. Возможно, они просто своим весом, ну, давили все-таки. И из-за этого она родилась немножко раньше. А почему в итоге получилось так, что девочки решили задержаться? Ну, природа так распорядилась. Конечно, не без помощи врачей. Думали, ну, в пару дней получится. Просто получилось, что я родила и закончилась родовая деятельность.
Лікарі вирішили ризикнути, стримували народження двійні ще 38 днів. Кажуть, це було необхідно для здоров'я дітей.
Вона навіть не вставала ці 5,5 тижнів. Пологи наступили 25 травня. Вона самостійно народила вже другу і третю дівчинку. Але це вже були інші діти. Одна дівчинка важила кіло 800 проти першої сестри, порівняйте вагу. А третя дівчинка мала вагу 1 кілограм 950 грамів.
Сьогодні Олену перевели в палату, де вона буде разом з малюками. Досі діти лежали в різних реанімаційних відділеннях. З пологового будинку Олену та малюків не випишуть, поки діти не наберуть по 2,5 кілограми. Євген Павленко, Олександр Шалдибін. Новини на Першому.